Привіт, мене звати Артур. Сьогодні поговоримо про біржу Bybit, а саме про token splash. Чи можна тут ще заробляти, чи є сенс взагалі тут ще робити мультиаккаунти, та як забирати потім нагороди, якщо ти вже зробив достатньо мультиаккаунтів з бонусного центру. І саме головне, як забрати нагороди. Наприклад, якщо твій дроп десь потерявся і він не може пройти селфі, як забрати нагороду без цього. Я покажу саме свій приклад, як я робив, і також буде міні-інструкція вообще для новачків, які взагалі не робили token splash. На рахунок самого token splash, що це взагалі таке і як тут заробляти? Ну, це, в принципі, максимально все просто. Token splash – це проста там роздача, airdrop для нових користувачів, так і для старих. От на сайті заходимо в розділ торгівля, далі спот, і тут вибираємо от token splash. І от тут будуть різні token splash, зараз їх тут, в принципі, небагато. От більше от завершених, от, і буквально там от є брів, якийсь токен, по ньому можна робити, і от ще є трохи. Але коли буде якийсь хороший годний, то я закину свій телеграм-канал, обов'язково підписуйтесь. Хоча зараз от е, хочу розказати про навіть даже цей токен брів. Зайдемо зараз на нього. Получається, тут є як для старих, так і для нових. От ми перед цим участвували в токені, верніше, це в нас, да, це в нас токен брів. От іде в нас токен Night. Я участвував в ньому. Тут було аж двісті баксів на один ак для новорегів. Тобто потрібно було зарегатися в період, який тут указано, там от з такого-то дня по такий, краще, ніж раніше, от танців отримати нагороду. Хоча в цьому token splash, от говорячи про те, чи варто тут ще щось робити, чи варто тут мультиачити, можна тут ще щось взагалі заробляти. От в цьому token splash роздавали майже всім, бритви було дуже мало, нагороди, і верніше місця були аж до самого кінця майже. Та навіть не майже, а до самого кінця люди робили і все одно получали нагороди. тридцять дві тисячі місць було, але там писалося вже, коли набагато більше людей зареєстрованих було, то все одно можна було отримати нагороду. Мені прийшло там на вісім аккаунтів, получається на три взагалі на спот. Навіть не потрібно було клеймити от в бонусному центрі нагороду. І на остальні входило просто до бонусний центр, то потрібно селфі зробити, то хто не знає, як ссылку робити, це там еф дванадцять зажимаєш. І деякі дії потрібно було зробити, там кинути ссылку, тут потрібно було відкрити нагороду, заклеймити, потім можна було зробити ссылку, щоб кинути своєму дропові. Ну, про це не зараз. Якщо буде якийсь хороший token splash, я буду отримувати нагороди, то я потім кину, зроблю відео, скину в телеграм-канал в свій, тому підписуйтесь.
От у мене зараз є тут нагороди, але це якийсь аккаунт, щось із ним вже не те. І я не можу отримати нагороди, там ошибки вибивають. Я знаю, такі ошибки там протягом сутки вони пропадають, але тут уже десять днів висять, от оця, наприклад. Вона чомусь не обирається, потрібно писати підтримку, ну не суть. На рахунок того, що хотів ще сказати, можна ще заробляти от за рахунок от, просто торгів. От зараз є токен і token splash під нього. Получається, можна мінімум на п'ятсот торгувати, ходить там, отримаєте якусь нагороду. Чим більше торгуєте, тим більше нагорода. Чим більше людей тут буде торгувати, тим менша у вас буде нагорода. Тому зазвичай, якщо торгувати, то виходить на комісію потратите там сто баксів, тисячу баксів, і нагорода вам десь в середньому така ж і прийде. Але можна там набити мільйон обороту, у вас буде там уже віп один і так далі, і другий віп брати. І у вас там буде скидка на комісію там тридцять відсотків і більше, і за що цього ви вже, в принципі, будете в плюсі. Але якщо ще будете рягатися по моїй ссылці, по ось цій, я її оставлю під відео, то, в принципі, я вам можу ще повертати комісію, і за рахунок цього ви будете в хорошому плюсі і зможете, в принципі, навіть регів щось та й заробляти, якщо торгувати на великі обороти. Перейти в мою команду можна от по ссылці, я її оставлю теж під відео, і вставити мій код. Ось він, якщо у вас немає, виходить, партнера вищестоящого, або якщо він є, то просто по моїй ссылці зарягайте новий ак і перенесіть верифікацію на новий, там де по моїй ссылці зарягались. І я вам буду повертати комісію. На рахунок того, що ж тут все-таки, чи є тут ще шанси, то однозначно, в принципі, ж вже є, так як ми поговорили, що, от, наприклад, по Night нагороди приходили всім, навіть під кінець останній день навіть люди реєструвалися, робили мульти і приходили нагороди. Тому я думаю, що однозначно потрібно слідкувати за токен сплешами, і коли будуть хороші якісь роздачі, то їх робити. От, наприклад, як зараз є брів, то тут для нових нагорода сімдесят п'ять брів, це виходить десь двадцять дев'ять, по-моєму, чи щось таке баксів. тридцять доларів зараз вже трошки підросло. Ну, сенсу немає, так як дропові потрібно буде заплатити там, скільки там, ну і хто як домовляється, п'ятнадцять доларів, там, плюс заново селфі зробити для отримання в бонусному центрі нагороди, ще заплатити потрібно буде гроші. Тому воно то не коштує, тим паче, що можуть побрити, бритва все одно буде як не як. І плюс багато, я знаю людей, які не можуть забрати свою нагороду, вони не можуть заклеймити нагороду через те, що дропи їх кинули, вони не хочуть заново проходити селфі. І що ж в такому случаї робити? Ну, супер якоїсь там універсальної таблетки оцього в мене немає. Скажу просто, що потрібно пробувати різні методи, ви нічого не втрачаєте. От писали мені люди, там декого виходить забирати, якщо через телефон зайти, Там поторгувати на споті, поторгувати на фьючах, там депчик докинути ще більший, чим у вас зараз був. І, можливо, там вийде заклеймити. В декого більш частіше, я знаю, людей виходило, коли е, можна почистити кеш в, в самому додатку. Якщо чистите кеш на телефоні, отак можна це зробити, зажимаєте Bybit, далі от настройки заходимо, чистимо кеш. Після того заходиш, пробуєш забрати нагороду свого мультика. І, в принципі, наче як в де в кого це виходить. Оце я зустрічав це частіше. Можете попробувати ось це. Надіюсь, воно вам буде корисним, ця інфа, і воно вам допоможе. Хто знає ще якісь методи, пишіть там в наш чат. Я оставлю ссылку на нього під відео. Я вам бажаю профіта. Всім пока.